Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Stalker Clear Sky. В минулий раз ми зупинилися на тому, що походили по локації Смітник, а також по Темній долині. Знайти коменданта. Ну, поки що такі легенькі завдання, насправді. Просто щось знайти. Ну, не треба нічого відвоювати. Так, добре. Але це не наше завдання.
Усім загонам волі. Маємо ворожий загін біля ферми. Міцний опір, потрібна допомога. Повторюю, хлопці, необхідна допомога, забезпечте підкріплення.
Ну, ось якраз і складне завдання під'їхало. Треба знищити найманців. Мене ганяють просто, як я не знаю. Як пішака якогось. Там хтось є, тільки мені здається, що це... Ну так, як я і думав. Це мутанти. Нащо я побіг взагалі до них? Можна я вас так боком пройду? Дякую. А вони боягузи. Звичайно, боягузи, у мене такий дробаш у руках. Звичайно, мене всі будуть боятись. Так, так, так. Все, я приніс тобі.
Проходь, Сталкер. Спасибі за допомогу. Після перестрілки ти свою частину договору виконав, тож слухай про Клика. Чи готовий ти допомогти волі ще раз? Багато що з'ясувалося, але одна з
Знову якісь завдання. Да ти що прикалуєшся наді мною? Треба водички попити.
Люди, а що у вас там зараз коїться? Гей, чуваки, стара хохма не хохма, ну відповідайте. Піпл, та досить у піжмурки грати, не маленькі вже ж. Гей, чуваки, от лайно, ну.
Щасти. Буде корисна інформація, приходь.
Так. Наздогнати Клика. Захопити антени, табір на болоті. Що? До мене тільки зараз доперло. А куди мені? А, господи, я вже подумав, що мені на болото треба повертатися. Ні. Це мені треба повертатися на болота в темній долині. Так. Що ж, добрий день, чувачки. Що, куди мені? А, все таки. Алло! А що не так? Що я зробив погано?
Капець. Ну що я такого поганого зробив? Я не розумію, чого мене всі вбить хочуть? Де ти, та псі собака, блін?
Молодець, розібрався з мутантами.
Це прикол якийсь, напевно. Ну це прикол якийсь. Що це таке? Ну я не розумію. Да, ну це бред який.
Молодець, розібрався з мутантами. Тепер давай назад, за подальшими вказівками.
От зараз на мене знову собаки набіжать.
Патруль 4, відповідайте.
Да, вон біжать за мною. Да. Не дарма зберігся. А, ні, зараз не набігли. Бо я обійшов стороною. Так би набігли. Треба було стороною просто обійти і все.
Усім загонам волі. Маємо ворожий загін біля ферми. Міцний опір, потрібна допомога. Повторюю, хлопці, необхідна допомога, забезпечте підкріплення.
Мені здалося, що я тут десь зберігався. Але ж ні. Так почекай, це виходить оце завдання, по-моєму, ще якесь потім треба буде виконати. Ой-ой-ой. Там ще два завдання, як мінімум. А вже 40 хвилин ролика пройшло. Це не прикольно, якби. Я не знаю, чесно, це якось не... Ну, походу, от вся серія буде на оцих от спробах. Ну, бо так, виходить, серія буде йти скільки? 7 хвилин? Ну, навіть менше. Чувак, на тобі. А я ще ж не попадаю, точно, я забув про це.
Стережись!
От тут треба знову зберегтися, звичайно ж, як без цього. Дай сюди йди. На тобі.
А я тебе гранатою!
Чуєш, братанчик?
Лови подаруночок!
Як я його не вбив? Добре, що я зберігся хоча б.
Та наш тобі лимонку!
А.
Мужик! А я тебе гранатою!
А, забув, у мене ж патронів нема, точно. Сталкер — це ж галіма гра. Блін, да що ж таке, ну? Де вони? Та ти знущаєшся з мене, ну чи що? Я не розумію, що з ним не так?
Типо, недалеко втік наш комендант, але ж гарне місце йому знайшли нові друзі на гілляці.
Ну нарешті, блін.
Добре, до біса лірику. Прихопи КПК цієї сволоти та чеши до мене. Від спасибі за допомогу. Ти свой. Чи готовий ти допомогти? Багато що з'ясувалося. Але так. Одна. Щасти. Заходь як щось.
Все? Напевно, так. Зараз треба перевірити. А може, до речі, це і остання місія була. Я не пам'ятаю. Просто я зараз швидше все пройшов. Слухай, може, це і остання місія. О, була. А, да? Да. Ось, друзі, нарешті я дійшов до того моменту, щоб ви розуміли, пройшло 15 хвилин, поки я доходив. Тож зараз я зберігаюся ще раз. На всяк випадок. Ну дивіться, я як тільки намагаюся проходити, вони мене зразу ж убивають, правильно? Да. Ну, вбивайте мене, я все одно зберігся.
І це ж воля! Вони, по ідеї, знати мене мають. А вони не знають мене і вбивають мене. Що це таке? Ну я тоді всіх перевалю.
Вперед, граната — це щось!
На тобі. Давайте.
Лови своє щастя, виродок!
Ой-ой-ой. У мене ж, друзі, просто аптечок нема. Ось в чому прикол.
Кушай!
Та що ж таке?
Лови своє щастя, виродок!
А, ну все, мені гаплик. Ні, це треба, напевно, йти назад, закуплятися за аптечками і сюди пензлювати, бо я так же ж не виживу просто. Ну так. Так, давайте, де ви? Зараз я вас всіх перестрелюю. Ага, ось вони. Стоять там. Все, я зберігся. Шо ти? Чуваче. Шо ви, пацанчики? Добрий день. О, спокійно, спокійно.
Лови лимончик! Ну, їж гранатою не заляпайся!
Ой-ой-ой. Так.
Граната — це щось! Та ще й первака доброго, щоб усіх.
Так, давайте зразу збережемося теж.
Брате, я в обхід, постережи його! Граната це щось!
А, що це? Ні, ну це... Ой. Ні, ну ти молодець, своїх підірвав, ну це правда, це щось.
Гранати подешевшали!
Що ж це таке? Чого він такий? Ні, гранатою мене вбив, да що ж таке?
Усім групам увага! Знайти і знищити тунель!
Почекай, я що, зря мутузився з ними? Я що... Ні, правильно. Все, я всіх...
Граната — це щось!
Ні, там ще один є якийсь. Блін, ну... Останній там, походу, залишився. Я не знаю, де він.
Ну все, молись, зараз я те встрелю.
А, ось він в кущах сидить.
Зараз я те нагодую!
Все, я вмер від кровотечі. Він один отой от з пістолетиком залишився. Ну ти знущаєшся, і він мене вбив. Блін.
Оба, які розкішні люди! Ну все, молись, курва, зараз я те встрелю!
Ну ти що знущаєшся з мене? Ні, гра, походу, реально прикалується наді мною, серйозно. Я не можу з одним справитись.
Хлопці, я все.
Та от уже ніхто не почує тебе, блін. Ну і скоріше за все, що і мене не почують. А, ну да. Да. Мене вбили.
А це да!
Ні, ну він прикалується, серйозно.
Зараз я те пришпи... Ну все, молись, курва, зараз я те встрелю!
Тікай. Будь ласочка. Я здохну, якщо я не дійду. Так, перейти на іншу локацію, дякую. Ну, у мене завдання зараз наздогнати Клика. І потім ще два якихось завдання. А, ну це другорядні завдання. Знищити найманців і одержати нагороду. Ну, як бачите, 100 метрів я буду йти приблизно десь 2 роки. А це, до речі, наші? Це, чи це... О, ну нарешті я почав норму йти. Мені ще здається, що це не мої.
Йоптить, класний підвальчик, сталкера один за одним пруть. Що їм тут медом помазано, чи що?
Да, мля. Жалко, що той урод змився.
Та хер з ним, жир скинув і нормально.
Ага. Короче, хапаєм самий жир і валим.
Це бандити за мною зайшли. Йоу!
Найманцю, живий? Ну, нарешті оклигав. КПК Клика десь поруч із тобою. Знайди його.
Ніфіга собі вони у мене забрали! Ну вони у мене все забрали! Ну, я думаю, друзі, що ми вже будемо це робити в наступній серії, так як бачите, що бандити забрали у мене абсолютно все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мої телеграм і інстаграм канали. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!